Аби через постійні перебої електроенергії лікарня Горішніх Плавнів не залишилася без опалення і гарячого водопостачання, міська адміністрація придбала мобільну котельню. Таке замовлення німецький виробник отримав ще на початку літа. І ось вже ми бачимо, як до пологового відділення і хірургічного корпусу міської лікарні прямують вантажівки і підйомний кран. Майже за мить на цій голій ділянці з'явиться суцільно-металева споруда із найсучаснішим обладнанням. Готовий комплекс майже одразу повністю придатний до роботи. Залишилося лише провести пусконалагоджувальні заходи. Мобільна котельня для лікарні – це план Б у разі блекауту.
Ми замовили дві надсучасні модульних котельні для обігріву лікарні і для обігріву загальноосвітньої школи номер два, яку ми плануємо використовувати у разі виникнення блекауту у якості пункту обігріву. Зараз ми отримали першу котельню потужністю шістсот шістдесят кіловат. Це достатньо велика потужність, яка повинна забезпечити необхідним систему опалення головного корпусу і хірургічного корпусу міської лікарні.
Вартість мобільної котельні, яка у разі блекауту опалюватиме приміщення міської лікарні – чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Кошти резервного фонду міського бюджету.
Це дуже така відома у світі фірма-виробник, це Будерус. Зараз вони входять в концерн Bosch. І тут все надзвичайне, все надсучасне німецьке обладнання. В мирний час ми зможемо використовувати цю котельню в інших місцях, наприклад, у дитячому спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт». Ну, це як наприклад. А зараз основне завдання – подати теплову енергію. У нас генератор передбачений для забезпечення лікарні електроенергією. Він також на дизельному пальному. Тож хочу зазначити, що і електроенергія, ми вже не один раз перевіряли наш генератор, і навіть наші хірурги проводили в екстремальних умовах відсутності електроенергії, навіть успішно проводили доволі складні хірургічні операції. Тому вже ця схема з подачею електроенергії через генератор, вона відпрацьована, відпрацьована надійно. Ну і зараз я вважаю, що ну, такий надсучасний агрегат повинен Безперебійно забезпечувати міську лікарню тепловою енергією.
Котел фірми «Будерос», насоси «Вілло», контролери «Сіменс».
Ця котельня може працювати на трьох видах палива. Це дизельне пальне, скраплений газ та природний газ. Після деяких налаштувань і зміни програмного забезпечення ця котельня може працювати на любому з цих трьох видів палива. Поки що ми плануємо, що на період блекауту вона буде працювати на дизельному пальному. При максимальній нагрузці вона буде використовувати близько одної тонни дизельного пального на добу.
Забезпечена модульна котельня й окремим генератором, завдяки якому працюватимуть насосне обладнання, вентилятори та димососи. Обладнання знаходиться під надійною охороною. Фахівці приватного підприємства чергують безпосередньо біля лікарні й котельні.